Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява. двадцяте жовтня, і так мені захотілося літніх кадрів, тому цей кусочок на кілька хвилинок поверне нас в чудове, тепле, барвисте літо. Ми, як садівники, восени щороку задаємося, як Гамлет, питанням бути чи не бути, вкривати троянди чи не вкривати, зрізати з них листочки чи не зрізати. Який в цьому резон, чи є зміст? От на цю тему хочу сьогодні поговорити, висловити свої міркування і розповісти, що планую з цього приводу робити я і чому. А паралельно прогулятися, вже, правда, не такими гарними, як зараз, кущиками троянд, і буде добре видно, в якому стані їхнє здоров'я. Тобто, наскільки пошкоджені чи ні листочки, і від цього відштовхуючись, зробимо висновки, що з цими листочками робити далі, що з ними робити на зиму. Не раз чула, що з листям троянди зимують значно краще, ніж без листя, бо це їх природний стан, вони, в принципі, належать до вічно рос-, вічно зелених рослин, і їм не притаманне скидання листя. З іншого боку, на листі зимують безліч шкідників, ну, а можуть повідкладати свої яйця, а також грибків. А розсадник захворювань залишати нам не дуже хочеться на наступний рік. А потім тонни хімікатів виливати і тратити, витрачати свій час на боротьбу з отим всім, що ми свідомо самі собі залишили і добавили клопоту. Відразу наперед скажу, у мене не буде однакового підходу до всіх кущів. Це залежатиме, чи чайно-гібридна, чи кущова, чи здорова, чи хвора, чи можу її вкрити, чи не можу, бо дуже велика. Зараз кадри підуть осінні, не такі привабливі, але на конкретних прикладах розкажу і покажу. Чуть не плетиста чи шраб англійка Абрахам Дербі. Листя абсолютно здорове, кущ велетенський, розлогий. Щось з ним зробити дуже складно в плані об'ємів. Тому, оскільки листя здорове, не робитиму нічого. Нічого не зрізатиму, нічого не обрізатиму, лише осіння обробка буде, коли стане значно холодніше.
Великий мінус в тім, хоч ми ніби зусиль не приклали, нічого не змінили, але великий мінус в тім, що буде великий розхід препарату через те, що великий об'єм залишився і листя, і гілок. Далі бачимо Надя Меян Декор, ґрунтопокривна трояндочка, надзвичайно густий кущ і гілляками, і листям. Тут бавитися з кожним листочком це просто нереально. А листя потребує бавлянки, бо на окремих листках є плями. Ну я не готова драпатися, дертися об це все, тому вимушена обрізати, аби не залишати хворе листя. Обріжу кущ чуть більшенький, ніж хочу його бачити наступного року. Всі гіляки геть, а з того, що залишилося, зчищу листя, воно мені не потрібне, під кущем вигребу листя і вже оброблю голі пагони. Спробую накрити, хоча ґрунтопокривні досить стійкі до морозів. Треба дивитися зони зимостійкості. Поїхали далі. Англійка Ванесса Белл. Вона росте десь до метр п'ятдесяти, метр двадцяти. Ще пробує квітнути з пуп'янками, проте я її посадила чуть не на передній план, і мені такі габарити абсолютно не потрібні, оскільки навесні, оскільки зрізатиму точно на наступний сезон кардинально, щоб зняти висоту, то чому б це не зробити зараз? Я зараз зніму оцю висоту, листячко хворіє десь не десь, це додаткова причина її обрізати. Хоча загалом краще троянди обрізати навесні. Але я кажу, індивідуальний підхід. Зріжу зараз сильно, обріжу решта листя з пагонів, що залишились, оброблю і прикрию відрами. Естетики буде мало, але здоров'я у трояндочки залишиться багато. Далі я там перекриваю Анічку. З Анічкою нічого не робитиму. Анічка сховалась за барбарисом. Анічка універсальний сорт. Посадив, справді забув. Далі чайно-гібридна Мерлін Монро. Листя досить здорове, але вона вимерзає. Аби не вимерзла, я її повинна прикрити. Раз прикриваю, значить обріжу і все те саме. Обріжу, листя зріжу і накрию. Найвища точка – це моя, мій монстрик, моя улюблениця Джекіс Фаворит. Ми зараз до нього підійдемо ближче. Ось він, красунчик зблизька, після приморозків неодноразових, ще намагається теж квітнути і чимось, хоча б одною, двома, трьома квіточками тішити.
Красунчик з красунчиків, вся ся ляля, як я говорю, коли оглядаю його листочки. До самого низу, дивіться, яке листя здорове, блискуче, красиве, а це кінець жовтня. Кущ вигнав мені, я колись говорила, що в нього заявлені, заявлені розміри два метри п'ятдесят на два п'ятдесят. Насправді десь метр сімдесят на два п'ятдесят. Але інтуїція мене не зрадила, він мене вимахав реально два п'ятдесят на два п'ятдесят. Звісно, з таким монстром дати собі раду непросто в плані обрізання, прикривання. Тому ще раз повторюсь, оскільки листя здорове, кущ міцний, зовсім нічого не робитиму. Поруч з ним Лоран Каброль. На ньому вже видно наслідки борошнистої роси. Хоча він поруч із Джекісом, Джекіс не заразився. Лоранчик теж, крім борошнистої на верхівках, загалом дуже здоровий, гарний, рясненький. Цього року я собі придумала проекспериментувати новий метод вкривання, аби все-таки зберегти отакі крупніші кущики. Розкажу, покажу. Розкажу, покажу потім, коли це робитиму. Наразі просто демонструю кущик. Перед нами Jubilee Celebration, котру я не витримала терпіти з її з листям, хворим листям до більш холодних періодів. Вона, вона підхопила несправжню борошнисту. Я не хотіла, щоб за осінь вона встигла розповсюдити це захворювання, тому відразу вже її почікала. Обрізала верхівки, а ми знаємо, що несправжня борошниста вражає верхні листочки. Обчікала все листя і обробила біошоком. Діюча речовина хлорокис міді. Ось так вона виглядає зараз, потім намагатимусь її вкрити своїм експериментальним, можливо, суперметодом. Поруч з нею є рококо, мені чуть-чуть залишилося розчину, і я його оприскала профілактично, оскільки він дуже близько біля джубелі. Видно ось такі синюшні плямки. У нього листя теж здорове, здорове. Це сорт, що має А Д Р знак якості. Там якісь оті плями, вони від того, що пелюстки налипали на листочки і їх пошкодили. Кущ велетенський, він, певно, буде з розмір Джекіса фаворита. І це йому лише другий рік в моєму садочку. Спробую теж на ньому свій експериментальний метод. Ну, дуже хочеться зберегти оці всі пагони на наступний рік. Бо ж кущові троянди, шраби не дуже полюбляють обрізування. Чим більше збережемо, тим буде ефектніший кущ з квітуванням наступного року.
Ось моя сяся Ляля Джекіс фаворит з протилежного боку. Так видніше, можливо, його, його габарити, і видно, що з різних боків він здоровенький. Все-таки генетична обумовленість – це дуже важливо. Тому в мене зараз така фішка, я шукаю надзвичайно здорові сорти, щоби не обробляти, не затрачати зайві зусилля і не дихати хімією, бо біопрепарати в моєму регіоні вважаємо, що майже не працюють. У нас дуже сирий грибковий регіон Львівщина. Цей кущ, ми так дивимося, він такий чарівний, такий здоровенький, він не мав обробок, ну, майже зовсім. Здається, навесні щось ще мав, а влітку я дивилась на нього, він мені подобався, тому не бачила змісту обробляти. Зараз перед нами Стефані Баронін. Прекрасно розумію, що дивитись на кущі без квіточок не надто цікаво, але може комусь цікаво все-таки їхнє здоров'ячко. Стефані Баронін – це сорт з одними плюсами. Рясне надзвичайно квітування і сильне потужне здоров'я. Минулого року я її, минулої зими я її вкривала і цієї, напевно, теж вкрию, бо хочу бачити схожий ефект. Я її обріжу, хоч вона здорова, листя зріжу, оброблю і вкрию. А тут ми підійшли до чайно-гібридної, котру хотіла відправити в добрі руки, і так вона мені рясно і активно, як ніяка чайно-гібридна, так вона квітне мені цього річ. Міс Пігі. Але бачимо листя, воно все вражене борошнистою росою. Можливо, не на неї, не на якості сорту потрібно нарікати, а на ділянку. У мене тут проблемна ділянка і хворіють майже всі троянди. Але пересаджувати не буду. Проте вимушена обрізати і зрізати все листя. Не можна на наступний рік залишати оцей розсадник борошнистої роси. Красуня, красуня. З чайно-гібридними все просто, бо навесні ми і так їх дуже коротко ріжемо. Це можна зробити і зараз, вкрити і мати якусь гарантію, що нічого не підмерзне, нічого не пошкодиться, і ми точно милуватимось, милуватимемось їхньою красою наступного року. Мікадо спрейка пересадила, проблемна зона, борошниста роса, пообрізаю, вона і так мацьобство таке, пообрізаю, накрию. А тут милуюсь, не намилуюсь листям Чарльза Дарвіна.
Остинка, яке гарне листя. Десь не десь є плямки, але їх я знімаю при прогулянках. Десь на окремому якомусь десь листочечку. А так листя таке блискуче, здорове, гарне. Коли дивишся на цей кущик, навіть не здається, що осінь, вона така красива навіть без квітів. Що робитиму? Швидше всього, нічого не робитиму. В плані зрізати листя не буду точно, але її прикрию, бо в мене тут страшні протяги взимку, страшенні протяги, такі, що кущі, здається, повириває з коренями. Ну і це холодний протяг, звісно, він може зашкодити. Прікс P G Redut. Теж прекрасне, блискуче, гарне листя. Вона більш хворіє. Зараз видно, що вона здорова, але загалом, наскільки пам'ятаю, минулоріч на ній більше було хворого листячка. І дуже хочу похвалитися сортом Love Song. Похвалитись в якому плані? Це єдиний сорт, котрий в мене від захворювання, від чорної плямистості був геть лисий. Ну, лисий я допомогла йому полисіти, бо дивитись на плями, які можуть розповсюдити інфекцію, у мені, мені бракує сил. Я це все зразу збираю, знімаю, зрізаю. І вона в мене була лиса, і я розповідала про це, і жалілася. Мені люди казали, та ні, Love Song досить здоровий, гарний сорт. І ось, після обрізування влітку листя, після обробки зараз жодної плямочки. Тоді я порівнювала зі Східним експресом, Пульман Орієнт Експрес, і, і Пульман був і тоді здоровенький, і тепер нічого абсолютно не змінилося. Ще раз кажу, сорт, котрий рекомендую, яскравий, барвистий, здоровий, листя блискуче, теж дуже привабливий кущ навіть без квіточок. Це такі залишки. Чудовий здоровий сорт. Осінь, кінець жовтня, гляньте на ці листочки. І знову на фоні літніх кадрів робимо висновки, так би мовити, підсумок з того, по чому пройшлися. Перше. Якщо троянда чайно-гібридна, вона, в принципі, обрізається низько. Взимку є шанси їй змерзнути. Швидше всього, що чайно-гібридні зрізатиму на висоту відра. Я готова морально до того, що в мене буде захламлений відрами квітник. Мені важливіше здоров'я трояндочок.
На висоту відра зріжу все листя, зріжу, скільки обрізу, обрізування проводиться восени. Вже не раз переконалася, що під відрами троянди зимують просто прекрасно, прекрасно. Не запрівають, не випрівають, не хворіють, не вимерзають. Зріжу гілляки, зріжу листя, оброблю, накрию відром. Далі кущові. Ті кущові, котрі здорові, не чіпатиму зовсім. Можливо, половину нижню частину з них вкрию своїм експериментальним методом. Я інтригую, так, така інтриганка. Покажу вам. Можливо, не, нічого не робитиму. Ні зрізатиму, ні обрізатиму, ні вкриватиму. Джекіса фаворита точно не чіпатиму. Ось він, красунчик в центрі композиції. Точно, абсолютно нічого не робитиму з Джекісом. Вже як буде. Кущові, котрі хворіли чи хворіють, листя зріжу повністю, пригну, спробую деякі накрити, деякі залишу просто без листя, ось так, як є. Тому висновок, підсумок. Індивідуальний підхід до кожної троянди, до кожного кущика чи до кущів на певній ділянці і до кожного виду троянд, тобто чайногібридні, шраби, флорибунди і так далі. Ще багато залежить від регіону, в котрому проживають наші трояндочки з нами. У нас шоста Б-зона, у нас дуже благі зими. Тим не менше, можуть нашкодити холодні вітри з налипанням такого льоду на пагони. Якби я жила східніше, північніше, точно би вкривала всі троянди. Ось такі мої висновки, такі мої міркування, такі мої думки. В кожного вони будуть у вас свої. Дякую, що ви слухали мої. Дякую за перегляд, за увагу. Всім нам бажаю здорових садів, поменше з ними мороки і хай квітне наша Україна. Слава Україні!